На жаль, розпочинаємо нашу розмову із чергового обстрілу, зокрема, якби центром так уваги росіян сьогоднішня ніч була саме Дніпропетровщина, і відомо, що там, на жаль, одна людина загибла, також ще п'ятеро постраждали, і наші щирі співчуття і слова підтримки, будь ласка, мешканцям Дніпропетровщини, тримайтеся. Пане Сергію, ну, в принципі, так, якщо аналізувати і останні дні, і ось сьогоднішню цю атаку, про що можна говорити, констатувати, про те, що ворог не змінює плани, і, в принципі, ваш погляд, взагалі, якимось чином це можна змінити чи ні?
Ну, навіть зараз, в ці хвилини, коли ми з вами почали спілкування, ворог атакує Кривий Ріг, вчергове атакує шахедами, от ранкова атака, тобто фактично безперервно ці атаки шахедно-геранієві, так точніше, відбуваються по Україні. Власне, бачимо, що всі наші великі населені пункти або ті міста, які мають економічне відповідне навантаження, вони атакуються ворогом для того, щоб тероризувати наше мирне населення. Власне, говоримо, звичайно, про намагання вплинути на нашу ресурсність, це очевидно. І, власне, ворог це демонструє, тобто удари по цивільних, удари по інфраструктурі максимально знищити. Чи змінюється тактика? Очевидно, що ні, так само, як і стратегія. Ворог не збирається зупинятися, очевидно, і на сьогодні тим більше в нього є, на жаль, певні тактичні просування на фронті, і ця картина ілюзій відповідних, це все-таки ілюзії, не дивлячись на те, що я згадав тактичні просування росіян, зокрема на Донеччині, якщо ми говоримо по Новопавлівському відтинку фронту, можливо, по фронту ми сьогодні теж будемо ще говорити, відповідно, і бачимо по Покровську, там ворог активізувався, має, на жаль, просування. Так от, все це створює ілюзію того, що Росія має ресурс, який допомагає їй і допоможе надалі вести цю війну. Тому що очевидно, що те, що доповідають Путіну, навряд чи воно відповідає реальній картині. Ми це теж маємо розуміти. І, звичайно, створює передумови для того, щоб Путін і далі, скажімо, втрачав той комунікаційний зв'язок, який в нього з'явився з очільником Білого дому. І очевидно, що він відчув, як кажуть, запах крові і готовий далі атакувати. Тобто війна на сьогодні продовжена, і, відповідно, я теж переконаний в тому, що поле бою, звичайно, це найголовніше, але економічний тиск на Російську Федерацію – це те, що сьогодні здатно зупинити ворога, принаймні зупинити і, ну, скажімо, спрямувати його вже активний рух, але в зворотньому напрямку, тобто в напрямку закінчення війни, принаймні призупинення виходу на якісь комунікації. Тому очевидно, що ці атаки, ще раз кажу, вони будуть подовжені. Звичайно, ми бачимо, що все рівно росіяни змушені враховувати геополітичні фактори відповідні, як би вони зараз не ставились до американців. Бачите, той же Лавров дозволяє собі жартувати в бік президента Трампа. Я думаю, наші дипломати відразу все доносять. В цьому плані це треба робити.
відповідно. Але все рівно, як жартують українці, я думаю, ви вже чули цей жарт, що система протиповітряної оборони Кіт Келлог, вона, бачите, для Києва принаймні спрацювала, ну, принаймні на 2 доби точно. Що буде далі, подивимось, тому що росіяни, ще раз кажу, відчули черговий раз запах крові, і вони будуть намагатися атакувати. Вони впевнені в своїх силах. Маємо цю їх впевненість, звичайно, зруйнувати.
Харків'яни також жартували і говорили, нехай Кіт Келлог прийде до нас, так, у місто, у гості. Пане Сергію, але якщо серйозно, так без жартів, це росіяни не атакували Київ, тому що не хотіли дратувати Сполучені Штати Америки, або, можливо, те, що привіз пан Келлог, якимось чином погоджено із Путіним. Як розуміти тоді?
Ви знаєте, можна допустити і все те, що ви озвучили, тому що, не дивлячись на тролінг, про який я згадав від Лаврова щодо Трампа, все рівно, ну, скажімо так, певні, як мінімум, певні застереження у росіян щодо дій американців є. Вони ж теж розуміють прекрасно, що і відчули цю риторику пана Трампа, яка, ну, мінімум дещо змінилася. Я теж без завищених очікувань, не хочу наперед забігати, але й кричати «зрада, зрадна» теж не буду. Я, до речі, про зраду зрадну зараз згадаю, тому що вже зранку бачу, що рясніють наші інформаційні майданчики повідомленням про те, що Трамп збрехав, Трамп не дає патріоти, бо німці про це не знають. Ну, по-перше, хочу нагадати, що німці заявили, ніхто більше не дізнається, а що, власне, будуть передавати, зокрема, наші союзники з Федеративної Республіки Німеччина до України, саме в військовому плані. По-друге, ну, давайте так, ми ще, можливо, червону стрічку будемо перерізати, зустрічати десь патріоти на кордоні або боєприпаси до них. Зрозуміло, що все це має бути утаємничено. Так от, певні, скажімо, передостороги, звичайно, у росіян є. Тобто, цілком вірогідно, консультації відбулися і з Пекіном у тому числі. Ми теж це маємо розуміти. І, власне, ці передостороги, вони, на думку росіян, дають їм можливий такий люфт їхніх дій. Я не думаю, що вони вже настільки там готові обрізати або спалити мости, очевидно, але тим не менше, все-таки якісь, ну, скажімо, моменти для маневру, відповідно, геополітично, вони все-таки собі залишають. Тому що, нагадаю, саме завдяки Трампу Путін знову став, ну, якщо там, звичайно, руку йому навряд чи хтось буде подавати більше, ніж до цього, але тим не менше він знову якось відчув себе легалізованим у світовому порядку безпеки. Відповідно, його і апетити, і думки теж і зростають, і змінюються. Тому є тут присутня передосторога, очевидно. Яким чином далі ситуація буде розвиватися, я думаю, що найближчі дні покажуть, а особливо та ситуація, коли Кіт Келлог поїде до Америки.
Ви сказали, очевидно, відбулися консультації із Пекіном. А що ви маєте на увазі? Була заява Рютте, так, який звертався і до Китаю, Бразилії, а також Китай, Бразилія та Індія, так, і говорив, що зателефонуйте Путіну, і якби, бо у вас також будуть проблеми, щось нехай вирішує. Це маєте на увазі чи що?
Ну, власне, ви мою думку почули і перехопили, я вам за це вдячний, що у нас є повне зарозуміння в цьому плані. Так, абсолютно вірно, те, що обмін думками відбувся, очевидно. Що говорив Китай, що говорила Росія, нам достеменно невідомо і навряд чи стане колись відомо, але, ну, принаймні, якимось чином узгодити відповідні плани, я думаю, що і Москва, і Пекін точно могли. Тому що очевидно, що Китай на сьогодні, демонструючи зовні нейтралітет, такий по відношенню до, як він називається, російсько-українським конфліктом, навіть українською кризою, то на сьогодні Китай все більш активно долучається до процесу. Не тому, що, можливо, він хоче української крові, я дуже на це хочу сподіватися, а тому що це величезна геополітична гра, і в ній Китай, відповідно, хоче посісти своє місце і через Росію, зрозуміло, тиснути на Сполучені Штати Америки. Це очевидно. При тому намагатися дружити з Європою. Хоча цей підхід, бачите, він не спрацював, тому що абсолютно вірно ви згадали нового генерального секретаря НАТО пана Рютте, який досить вміло, треба віддати належне, досить вміло він оці протиріччя між Європою і Сполученими Штатами деякі почав ну, робити їх ці рифи меншими, принаймні. Що буде далі? Теж дуже цікава ситуація, тому що, ну, це було на весь світ заявлено, так, Індія, Бразилія, Китай, зупиніться, схаменіться, бо буде гірше. І це говорить людина жорстка, ну, мабуть, все-таки Рютте, він схожий на такого геополітичного гравця, але говориться завжди з посмішкою. Тобто, ну, так очевидно, що він дає шанс відповідний тому ж самому Китаю діяти трошечки інакше. Я думаю, знову-таки, найближчим часом по Кіт Келлог, ви абсолютно вірно розумієте опозицію, це сигнал для Путіна, що і як має розвиватися далі. Можливо, Кіт Келлог готує певну платформу для продовження комунікації. Власне, подивіться, і Росія зробила певні заяви, що, ну, давайте починати, можливо, там третій раунд комунікації. Я не хочу говорити перемовин.
Говорив, так, зараз секунду.
Перемовини поки що там і не пахне. А про комунікації так.
Пане Сергію, Володимир Зеленський говорив про те, що Трамп єдиний, хто може зупинити Путіна. Він якби продовжує це говорити. Андрій Єрмак також сказав, що Трамп може зупинити війну в Україні до кінця навіть цього року, враховуючи, знову ж таки, фактор Китаю та Індії економічного тиску. Ну, тобто це дійсно так?
Ну, ви знаєте, як нормальній, адекватній людині, звичайно, мені б цього теж хотілося. Це зрозуміло. І очевидно, що знову-таки риторика від наших відповідних перших осіб держави, вона теж зрозуміла. І для того, щоб досягнути відповідно, ну, скажімо, українського результату в цій війні, не на 100%, ми теж маємо це розуміти, якби боляче не було зараз мені це говорити, але тим не менше, треба змінювати і риторику, треба шукати підходи до адміністрації американського президента. Не забігаючи знову-таки наперед, але оці певні ознаки того, що Україні вдалося знайти відповідний підхід, я думаю, на сьогодні стає більш очевидним. Я зараз не про ті заяви щодо там американської військової допомоги, хоча вона надзвичайно важлива. У нас попереду ще дуже багато і тих самих комунікацій, про які я згадував з офіційною Москвою і з офіційним Китаєм, у тому числі з Китаєм це за лаштунками, звичайно, буде не так відкрито. То очевидно, що сьогодні підтримка Сполучених Штатів, вона нам необхідна. З Європою так все добре, але в будь-якому разі Сполучені Штати мають свою окрему скрипку у цьому оркестрі, і голос цієї скрипки, він лунає, ну, можливо, навіть більш потужніше, ніж європейський. Я про перемовні процеси. І бачите, ну, фактично це підтверджує своїми діями той самий генеральний секретар НАТО пан Рютте, який теж показує те, що без американців досягнути відповідного результату все-таки не вдасться. Тому, очевидна риторика наша, вона абсолютно вірна, власне, які ті підходи, які демонструються. Сподіваюся, що це отримує практичне наповнення, тому що жарти про те, що хто з якої ноги прокинувся або яку пігулку прийняв, вони, звичайно, жарти, але в будь-якому разі певні дії президента Сполучених Штатів, коли протягом дня він змінює своє бачення того чи іншого процесу, на жаль, такі приклади у нас є. Сподіваюся, що наразі, і знову-таки звернусь до команди, в якій представлений Кіт Келлог, знову без завищених очікувань. Все-таки це ті ключові гравці, які своїми аргументами змогли вплинути на позицію президента Сполучених Штатів. Я, звичайно, кажу і про Марко Рубіо, державного секретаря. На сьогодні, принаймні, ці особи в американській адміністрації виглядають тими, що впливають на президента Трампа, впливають з позиції України.
Тобто добре, що відійшов Уіткофф на інший план. Не чуємо, так, останнім часом ми його зовсім.
Так, я думаю, що у Віткоффа має бути така почесна творча відпустка, яку він, наприклад, може проводити десь у Підмосков'ї з паном Дмитрієм. Їм є про що поговорити і, ну, можливо, ще Мединського до себе мають підключити, прослухати курс історичних лекцій щодо Російської Федерації. Тому пану Віткофф, я сподіваюся, що він дійсно від справ відсторонений, або нехай займається дещо іншим, якимись там бізнес-проєктами, кажуть, у нього це краще виходить. Очевидно, що ці фігури, вони загальмували відповідні процеси російсько-української війни. Я в плані комунікації, знову таки. Ну що ж, адміністрація президента Трампа, вона теж набиває, скажімо, синці, відповідно, тренується, але все-таки, якщо такого баласту позбавляються, а я кажу відверто, це політичний баласт, очевидно, ну, принаймні, я не бачу, щоб якісь інші американці, високопосадовці так лобизалися з російськими представниками. Ну, треба себе вміти стримувати. Це все-таки дипломатія, велика гра, реальна політика, знову таки. Віткофф, він її не витягує, це очевидно.
Росіяни на фоні заяв Трампа, Пєсков зробив заяву про те, що хочуть, аби всі сторони тиснули на Україну для наступного раунду переговорів, аби ми на це погодилися. Наш міністр закордонних справ Сибіга говорить, що Україна ніколи не відмовлялася від переговорів і якби готова до всього цього процесу. Протягом цього ультиматуму 50 днів, як ви вважаєте, чи може відбутися дійсно наступний раунд переговорів і чи може він до чогось привести?
Цілком вірогідно, цілком вірогідно. Але знову-таки на сьогодні очевидно, що росіяни будуть інформаційно, принаймні, це спробувати подавати під соусом їхніх великих військових успіхів. Власне, що і відбувається. Адже ми розуміємо, ця тема в 60 наступальних днів, чергова російська там наступальна дія, черговий величезний наступ. Це ж інформація просто так вона не з'являється. І до цієї теми долучені були так звані якісь там експерти з американського боку, ну, які є не експертами, але тим не менше прізвища такі лунають. І, очевидно, треба, це не для нас про 60 днів наступу, це для американців, для європейців, для світової спільноти, мовляв, дивіться, російська армія тут готова перевернути весь світ за ці 60 днів. Знову таки, а тут ще й кадебійська така, знаєте, штукенція, на мій погляд, вимальовується. Таким чином ще й кидають тінь на президента Трампа, мовляв, ну подивіться, це ж Трамп нам підігрує, у нас там все, як кажуть, перепрошую, на мазі. Да? Ну, це я з точки зору пітерського гопніка зараз кажу. І очевидно, що і тут Росія намагається Трампа притягнути і, скажімо так, забруднити своїми діями, в тому числі Ми ж давно говоримо про те, що російська наступальна операція триває з жовтня 23-го року. Це ж очевидно. Так, є просто періодичні хвилі. Вони дійсно зараз активізувалися на всьому фронті, вони дійсно сьогодні максимально намагаються тиснути, наступати і захопити частки нашої території. Це очевидно. І знову вони так те гарматне м'ясо ніколи не складали йому ціну, відповідно. А зараз знову повторюється історія, кидають в бій все і вся, кого можуть лише притягнути, для того, щоб знову-таки впливати на майбутні перемовини, на майбутні комунікації. Це на сьогодні очевидно. І певним чином, звичайно, оці люфти, які їм дає президент Трамп, ну, вони негативно все-таки впливають на те, що відбувається. Тому що пам'ятаємо про 2 тижні. 2 тижні затягнулися там з кінця квітня. Ну, 50 діб – це вже не 2 тижні, то це буде тягнутися до Нового року. Питання, на жаль, виглядає дещо риторично. Хоча, можливо, це результат якихось певних, можливо, внутрішніх таємних домовленостей, що, ну, покажи результат Путіну, так, що ти можеш за ці там 50 днів. Або це підготовка до, очевидно, практичної реалізації тих санкцій, які обіцяють. Можливо, це люфт навіть не для Путіна. Можливо, це маневри для тих країн, які ми сьогодні згадували. І Китай, і Індія, і Бразилія. Можливо, це їм дається такий відповідний шанс. Але цілком вірогідно, що певні зустрічі можуть відбутися. Певні зустрічі. Принаймні, бачите, обережно про них говорять і росіяни, і ми, українці.
Скажіть, будь ласка, а протягом цих 2 місяців Путін на щось здатен? У них може бути якийсь новий задум, ну, якийсь... Тому що є думки від військових експертів, вони говорять, що останнім часом росіяни не використовували бронетехніку, якраз збирали її для накопичення, крім того, зосередження 100-120 тисяч військ на сході, там де Покровськ, де вони наразі тиснуть, от, може, скажімо так, ну, тобто вони зроблять якийсь там відволікаючий маневр, а потім підуть на прорив, так, якраз і будуть застосовувати ось цю бронетехніку. Ну, тобто на щось вони здатні чи ні?
Ну, по техніці буде очевидно, хоча не знаю, скільки це сьогодні треба накопичувати техніки для того, щоб прорватися через ті дрони, які абсолютно заполонили повітря з нашого і з російського боку. Це ж очевидно. І працює розвідка одна і інша. І повірте, що наша не гірша від росіян, і знає, ну, на сьогодні очевидні напрямки точних ударів. З іншого боку, чому активізація відбулася по всьому фронту, в тому числі є відтинки фронту, які, на мій погляд, відволікаючі. Причому деякі з них, як Запорізький напрямок, він знаходиться взагалі поблизу донецьких напрямків, і Покровська, і Новопавлівського, там, де зараз відбуваються найспекотніші і важкі бої. І очевидно, що там Росія зосереджує свої дії. Ну і Сумщина, хоча там не вдалося реалізувати те, на що Росія дуже сподівалася. Власне, як і по Харківщині.
Ми бачимо, що планували якийсь там прорив, очевидно, що не вдалося цього зробити. Активізація на фронті, вона, до речі, от чи буде зростати або принаймні залишатись на тому рівні, вона і буде такою певною ознакою того, а чи будуть, чи можливі ті зустрічі, ну, потенційно, про які ми з вами говорили. Це очевидно, що росіяни будуть намагатися і десь у них щось буде вдаватися йти вперед, я думаю, що вони взагалі будуть диктувати свої умови, що перемовини або комунікації лише за наших російських умов. Найближчими днями, я навіть тижні не беру, найближчими днями, я думаю, все це, очевидно, дуже проявиться.
Сергію, скажіть, будь ласка, коли ми говоримо про ситуацію біля Дніпропетровщини, Deep State звертає увагу і пише про те, що командири неправдиву інформацію, і все це знову ж таки впливає там в цілому. І повідомляють, що росіяни, тим не менше, активно просуваються, займають лісопосадки, села та позиції. А завдяки тому, що от є ось ці неправдиві доповіді, це якби, ну, не дає адекватно оцінювати ситуацію. Що вам, можливо, відомо і чи дійсно така проблематика є?
Ну, по-перше, правду дійсно треба завжди говорити, особливо в доповіді, тому що від цього залежить життя наших підрозділів і залежить ситуація на фронті, на тому чи іншому відтинку фронту. Я думаю, що ця інформація, в тому числі і з Діпстейту, вона вивчається відповідними структурами, не просто вивчається і перевіряється, і відповідно дається оцінка тому чи іншому повідомленню. На сьогодні ми говоримо про те, що принаймні фортифікація на Дніпропетровщині, вона будується і будувалася з урахуванням того, що хотіли бачити саме військові, перш за все, і легкої прогулянки, відповідно, в цьому напрямку росіян не буде, що на сьогодні теж очевидно. Я думаю, що Deep State більше говорить про саме Новопавлівський відтинок фронту, тобто Південно-Донецький, назвемо його так, де ворог досить стрімко пройшов певні наші позиції. Очевидно, що зараз, можливо, в пожежному порядку навіть якісь рішення нашого командування будуть реалізовуватися на цьому напрямку фронту. І сподіваюся, там, де інформація про стан справ дійсно не відповідала реаліям, за те буде не просто там когось покарають, а, ну, скажімо так, цю ситуацію принаймні для початку треба виправити. Очевидно, що на певних локаціях, я зараз не буду уточнювати, на цьому напрямку відбулося просування росіян, ну, скажімо так, швидше, ніж це могло бути. Це правда.
Але ж це не прорив, це просування, от скажімо так, я вірно розумію?
Ну, звичайно, і взагалі оперувати там поняттями прорив, оперативно-тактичне оточення та взагалі оточення, з цією термінологією треба дуже обережно користуватися, тому що очевидно, що цього не відбувається. Але просування ворога, ще раз кажу, більш активніше, ніж це могло бути на сьогоднішній день, коли ми з вами спілкуємося, ну, це очевидно. На жаль, на сьогодні так. І це факт, який ми не можемо заперечувати. Тому тут, звичайно, вже не скільки навіть питання, а що наше командування зможе протиставити цьому просуванню, бо ситуація є дуже складною на деяких ділянках, дуже складною. Це правда.
Протиставити, це ж необхідні люди, знову опираємося у ці мобілізаційні процеси, вірно розумію?
Звичайно, це і люди, і вміння тих чи інших підрозділів діяти в тих чи інших умовах, очевидно. Щоб, знову-таки, це не були лише якісь пожежні команди, умовно, так, які прибудуть на місце, врятують ситуацію, а потім будуть повертатися, бо на іншій локації виникло те саме. Очевидно. Я просто хочу згадати, і ви пам'ятаєте, минулий рік, коли ворог намагався по Вовчанському напрямку рухатися, і в нього були просування досить таки серйозні. Тоді довелося залучати ті самі пожежні команди різних підрозділів, різних, підкреслюю, структур сил оборони, які мали врятувати ситуацію. Тоді це вдалося, але це не має стати, ну, скажімо так, постійним таким рецептом. Постійний рецепт – це тримання оборони відповідно тими засобами, силами, які на сьогодні є очевидні. Ну, власне, про використання там резервів, про це вже не будемо говорити, це вже оцінка і рішення командування.
Сергію, якщо дозволите, що уточню, от в цілому ситуація на фронті, якою ви бачите на сьогоднішній день?
Ну, те, що скажу складною, це очевидно. Так?
Угу.
Ну, по-перше, хотів би сказати, що по Сумщині у нас справи на сьогодні виглядають краще, ніж це було ще там кілька тижнів тому, очевидно. Більше того, на певних напрямках у ворога, навпаки, дуже погані справи. Дуже погані справи. Не будемо забігати наперед, але, ну, скажімо так, для деяких підрозділів вимальовується не найкраща доля на полі бою. Це якщо так. По Харківщині вона стабільно важкою залишається. Ворог намагається там певні просування робити по Вовчанському напрямку. Як приклад і взірець оборонних дій, згадаю Часів Яр. Тут ворог, ви знаєте, намагається комунікації підземні в тому числі використовувати. І я завжди тут згадую улюблене російське слово «труба». Вони цього разу згадали про трубу, але і там їм сталася труба.
Угу.
Це приклад того, як можна тримати оборону в таких несприятливих умовах. Торецьк – такий самий приклад. Віддати треба належне нашим воїнам. І, ну, і, звичайно, непроста ситуація за рівнем вища, ніж складна на Покровському напрямку. Зокрема, бачимо там по півночі Мирнограда не зовсім складається так, як мало би складатися. Новопавлівський відтинок фронту ми з вами вже згадали, і кілька тижнів тому говорили, що на нього треба звернути увагу. І очевидно, що деякі моменти все-таки залишились поза увагою, можливо. Щодо Запорізького, я сказав, що схоже на сьогодні на відволікаючий все-таки маневр відтягування наших сил, хоча, відповідно, як складатиметься, знову-таки впруся в Покровськ, як складатиметься ситуація на Покровському напрямку, на певних локаціях від цього будуть залежати активності ворога. Лимансько-Куп'янський напрямок, не забуваємо, Сіверський, в тому числі, Придніпровський стабільно напружений. Отак. Кількість штурмових дій зросла, але очевидно, що це кількість, а не якість бойових дій на сьогодні. Дякуючи нашим силам оборони, дякуючи нашому Дніпру, звичайно, в тому числі, як цій природній перешкоді.
Ви згадали, що росіяни використовували підземні конструкції, скажімо так, пішли в трубу і сталася їм труба, але також відомо про те, що якби взяли у полон наші військові десантників російських. От що вам відомо про цей випадок?
Так, це 98-ма дивізія ВДВ російська, 98-ма дивізія свого часу російських радянських ВДВ дислокувалася у місті Болград Одеської області, Україна, і потім їх перекинули, наскільки пам'ятаю, місто Іваново. Це дійсно була колись елітна дивізія, і на сьогодні та взагалі ВДВ вважається для росіян елітними частинами, і те, що їх кидають на найважчі ділянки фронту, ми сьогодні бачимо від Сумщини до Придніпровського напрямку. Але складається враження, що агент Путін, він намагається утилізувати повністю і так звану російську еліту, і ВДВ, і морську піхоту. Тому що там, де Путін говорить еліта, насправді в нього з вуст має злітати слово худоба, і в нього таке враження, одне завдання – цю худобу знищити. Це проставлення російської влади до так званої елітної частини російських військ. Але очевидно, що там, де все-таки ці десантники, вони за якістю, можливо, не такі, як хотілося б російському командуванню, але тим не менше це ті частини, які є атакувальними і мають вирішувати на користь Росії ті чи інші завдання. Очевидно, те, що вони там перебувають, свідчить про велику зацікавленість ворога саме у цих напрямках, зокрема по Часову Яру. Ми розуміємо, що він теж є пріоритетним для росіян. Знову таки, все впирається в таке поняття, як Донецька область. Максимально окупувати або можливості усю Донеччину. Це пріоритет для росіян на сьогодні.
Пане Сергію, якщо дозволите, наостанок нашої розмови ще одна тема. Українські дрони атакували територію Російської Федерації цієї ночі. У багатьох регіонах там оголошували тривогу. Відомо, що також у Внуково був запроваджений план «Ковьор», і Собянін повідомляв про збиті безпілотники, які прямували у бік російської столиці. В цьому контексті оці затримки в аеропортах, які ми спостерігаємо останнім часом взагалі, як ви вважаєте, вони мають якийсь відчутний суттєвий вплив?
Ну, для того, щоб так, з економічної точки зору, звичайно, затримки
Це в цілому?
рейсів вони впливають. Затримки рейсів вони впливають, звичайно, це ж втрати економічні, ну, це зрозуміло, дуже легко підрахувати. І росіяни побачили цифру, коли такі атаки українських комарів відбуваються, то вони беруться за голову. Втрати дійсно відчутні. З моральної точки зору теж ми розуміємо, що це відсутність безпеки, особистої безпеки для росіян. А що стосується взагалі ударів по Російській Федерації, звичайно, хочеться більшого результату, очевидно. Ну, все залежить від тих спроможностей, ресурсів, які на сьогодні у нас є. Тому так само, можливо, як і ви, як і багато наших глядачів і слухачів, вони сьогодні чекають застосування нашої балістичної зброї, нашого ракетного озброєння по тих чи інших російських локаціях. Тому що всі ж прекрасно розуміємо, що і тут з Верховним Головнокомандувачем, президентом України не посперечаєшся, війна дійсно має повернутися туди, звідки вона прийшла. Причому у повному обсязі, у повному, без води, без електроенергії, з втратами людськими, в тому числі різного характеру, з руйнацією інфраструктури, тобто всього того комфортного життя, яке росіяни собі сьогодні малюють і створили. Вони мають все відчути те, що відчувають українці. Лише так, інакше в тих головах нічого ніколи не зміниться. І так важко це зробити, але наші комарі, вони гарні психіатри.